Пов'язані Божественним Фіолетовим Полум'ям. Будити енергіями. Без любові не мають сили. У фіолетових і золотих тонах. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Тему даного відео визначили наші світлячків Ammadea, Isara та мої Luce-Casar видіння у медитаціях. А щоб отримати певні тлумачення по них, я пішла у ченнелінг з Ісусом. Розпочнемо розповідями наших видінь. Будиночок енергії був невеличкий, приземистий, з трав'яним дахом, ніби для гномів. Біля входу стояв гном, але він був високого зросту, такий як будинок разом з дахом. У руках тримав ліхтар. Я зайшла у будинок, там було темно, але від світла з дверей було видно стіну, по якій стікало три водоспади з енергіями, які я набрала у невеличкі паперові пакети. Потім кімната поступово, ніби хвилею, почала освітлюватись. Інтер'єр кімнати був у фіолетових і золотих тонах. Фіолет був як оксамит, а золото виблискувало і переливалося. Розповідає своє видіння в одній із медитацій світлячок Ammadea. Мені, Luce-Casar, у медитації «Зустріч з Ісусом» відкрилося наступне видіння. Кришталевий колодязь. Неподалік від нього за столом сиділи Ісус, Сен-Жермен і Архангел Задкіїл. Вони гаджетом отримували енергії з колодязя. Я бачила, як звідти виходили фіолетові і золоті енергії, а зливаючись, вони утворювали пурпурно-золоті. У медитації трансмутації реальності, після трансмутації ворожих небезпек, мені відкрилося наступне видіння.
Я побачила хранителя знань із товстою книгою. На лівих сторінках книги були сплячі за шкільними партами люди. Їх будили ангели фіолетового променя. На правих сторінках люди, які відхрещувалися від фіолетового полум'я хресним знаменням. Посередині між сторінками стояло дві постаті в обнімку. Це Ісус і Сен-Жермен. Продовжуємо нашу розповідь видінь розповіддю світлячка Isara. У медитації «Трансмутація реальності» бачу простір енергії. Розкривається дошка. На дошці лежать снаряди. Вогонь фіолетовим полум'ям із запальнички, палички з кнопками. І всі снаряди перетворились на фіалки. Дошка закрилась. Потім знову розкрилась земля чорна, вогонь, фіолетове полум'я з тієї ж палички-запальнички, і земля зазеленіла. Дошка закрилась, розкрилась. Я побачила трьох дівчат, які сиділи на дошці, дві щось майстрували і вдихали життя в предмети, в людей, а одна дівчина спала. У дівчат щось не дуже виходило. Вони почали будити третю дівчину. «Любов, любов!» – почула я. Коли дівчина почала прокидатись, простір став рожевого кольору. А коли дівчина прокинулась повністю і зітхнула, то вдихнула життя у предмети і в людей, яких оживляли дві других, але в них не виходило оживити. Дівчата зраділи, довели свої справи і пішли у танок. Вони розбудили ще одну дівчину. Четверта була у синьо-жовтих тонах. Її звали Україна. Дівчата танцювали і полетіли у простір. Дошка закрилась. Віра, надія, любов і Україна. Пояснила метафоричні образи дівчат у видінні світлячка Isara світлячок Ammadea. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.
Сьогодні зранку я поспілкувалася з Ісусом. Вітаю тебе, Ісусе. Вітаю, вітаю. Хотіла б отримати відповідь на запитання, що означає оце видіння з колодязем енергій. Колодязь енергій, колодязь знань, колодязь духовного розвитку. Багато людей бачать мене однобоко, так як кажуть у церквах. Не знають нічого про мої колишні втілення. Не знають нічого про мій розвиток духовний як Ісуса. Не знають нічого про мене як жерця фіолетового полум'я, який ще не був тоді Ісусом. Сананда. Багато нічого не знають про Сананду. Це і колодязь енергій, і колодязь знань, і колодязь духовного розвитку. Темрява ще у мізках багатьох людей. Сон. До церкви людей кличуть дзвони, будять їх дзвони, щоб вони йшли до церкви. А як збудити сплячі уми, щоб вони прокидалися для духовного розвитку? Треба їх будити енергіями. Енергії мої золоті, і енергії Сен-Жермена фіолетового полум'я давно переплетені. І мій промінь не є золотим. Мій промінь є пурпурно-золотим. Мої енергії є сплетінням двох божественних енергій, фіолетових найвищого рівня божественних енергій, трансмутуючих енергій і золотих. Пурпурно-золотий промінь, який представляє і Архангел Уриїл. Архангел Уриїл, який сприяє залагодженню будь-яких конфліктів. І я також. Не слухайте тих, які кажуть, що Ісус не допомагає залагоджувати конфлікти. Допомагає, бо керує двома потужними божественними енергіями, які злиті воєдино, в пурпурно-золоті. Дивися, що я тобі зараз дам. Пурпурно-золота підкова. Що таке підкова? Підкова – то щастя. Щастя у знаннях, у духовному розвитку, у вмінні користуватися знаннями, у вмінні керувати енергіями. Щастя у душевній гармонії. Сананда і Сен-Жермен, який також тоді ще не був знаним як Сен-Жермен, потім він ще став Сен-Жерменом. Вони були жрецями на Атлантиді разом. Сен-Жермен був Йосипом, батьком Ісуса. Сен-Жермен. Як можна нас ділити? Так, ми кожен окрема істота Божа, у багатьох втіленнях окремо, але наші душі пов'язані божественним фіолетовим полум'ям. Так ми хочемо, щоб пов'язувалися з фіолетовим полум'ям усі душі, які живуть на землі, щоб приходили до фіолетового полум'я і розкривали його енергії, і щоб розуміли, що все у житті взаємопов'язано, ніщо не існує і не діє поокремо. Ісусе, Санандо. Вчорашнє видіння Isara у медитації. Так, Ammadea його розтлумачила правильно. Віра, надія, любов. Без любові віра і надія не мають сили. Любов врятує кожного. Любов врятує Україну. Дякую тобі, Ісусе, за цю розмову. Візьми цю підкову, вона для тебе. Дякую, Ісусе. Приходь частіше.